Усик вдруге здолав циганського короля. І все через своїх синів. двадцять першого грудня пройшов бій реванш Усик Ф'юрі, і на кону були усі чемпіонські пояси, які належать українцю. Тайсон діяв за планом і навіть намагався тиснути на Олександра своєю вагою. Перед боєм британець добряче так набрав, але це не спрацювало. Судді одноголосно віддали перемогу Усику сто шістнадцять сто дванадцять. Це сьомий бій Усика в хевівейті та четвертий захист титулу чемпіона світу у надважкій вазі. Свою другу перемогу над Ф'юрі Олександр присвятив своїй мамі та всім матерям в Україні. І прямо на ринзі підняв над головою оригінальну шаблю Івана Мазепи, нагадуючи світові про гетьмана, який боровся проти наших сусідів ще триста років тому. Також Усик зізнався, що переміг, адже його сини в цей же день перемогли у своїх поєдинках у дзюдо. Вони сказали мені: "Тату, ти наступний". Я відповів їм: "Гаразд", сказав Усик. Що цікаво, прямо на рингу в Усика попросив реванш Даніель Дюбуа, і українець, недовго думаючи, сказав, що готовий. А ось Ф'юрі відмовився від будь-яких коментарів після бою і швидко пішов з рингу.